Вітаю, друзі! Ви на каналі LateBack. Е, що ж, сьогодні в нас е, відеоогляд танку «Захисник». Чому саме цей, цей танк? Е, тому що це зараз прям актуалочка. Дуже багато гравців думають, чи брати, чи не брати цей танк, тому що в останньому патчі ВГ що зробили? Правильно, вони додали його до бонового магазину. І тепер його можна придбати за дев'ять тисяч бон. Та-дам, і він у вас в ангарі. Давайте трошки розбиратися, що за танчик, чи варто його брати його, чи ні. Так, розпочнемо з того, що танчик, в нього доволі таки непогана броня. Тобто, так, слабке місце це ен ел де пробивається. От, але, наприклад, БЗшка сто сімдесят шість, якщо ви трішечки так довернете, вже не буде пробивати. Тобто, ну, можливо, якщо пробиття пройде, але маловірогідно, тобто БЗшечку танкує, наприклад. Ну і в цілому якісь вісьмірки не прям легко його пробивають. Тобто, щоб туди-сюди, туди-сюди е, повертати, то е, є шанс, що не проб'ють. Але дев'ятки, десятки в ен ел де спокійно пробивають. Тобто ен ел де краще ховати. Е, якщо граєш від борту, є надгусенична полка, яка також пробивається, тобто скілові, скілові гравці вицілюють цю поличку і це, це місце і пробивають. Башня також пробивається в маску. Так, вісімки ББшками вас не будуть пробивати, але в цілому голдою десятки також вас будуть пробивати сюди спокійнесенько. Ну і лючки, звичайно, це у нас башня від дев'яносто шостого, лючки пробиваються. Так. По динаміці, в танка доволі таки непогана динаміка. тридцять дев'ять максималка, це з турбіною експериментальною, так, Т два. чотирнадцять і три питома потужність. Танк нормально набирає ці тридцять дев'ять кілометрів, сімнадцять на двадцять, також дуже непогано. Так, тобто непогана така е, динаміка, як для важкого танку. Це не стежка, але норм. Далі, по гарматі, тут вже є питання. Так, альфа чотириста сорок, двісті двадцять п'ять е, бронепробиття. Це також ок. Можна фармити навіть на ББшках. Перезарядка одинадцять сорок чотири. Ну, як для восьмого тяжика, ок. Тобто це десь в середньому такий Д П М на восьмих тяжах і є. Тобто, якщо взяти якийсь Type шістдесят три, тут он двісті п'ятдесят вісім. Так, можна поставити, ну буде дві тисячі двісті. Приблизно однаковий Д П М. п'ятдесят шість Т П. Ну, так, тут е, трішки гірший Д П М, але це е, Але в танка набагато краща стаба. А от у захисника е, зі стабою проблеми. Зі стабою проблеми, е, кавенчики мінус шість, е, скажімо так, це не імба. Це не прям мало, це не якісь мінус три, але норм. Час зведення три нуль два. Це досить довго, насправді. І розкид нуль тридцять вісім, це при тому, що в мене стоїть допайок та модернізація стоїть на точність. Таке собі. Щодо модернізації, до речі, ось моя модернізація, можете побачити. Це щоб танчик простіше набирав свою максималку. Тут поставив на точність і тут ставимо на огляд. Тому що з оглядом у нас біда. Огляд зайвим не буде. З такою модернізацією чотириста п'ять метрів огляд. Норм. По обладнанню сто відсотків потрібно ставити досилач. Точно потрібно ставити трофейний стаб, і тут вже на вибір, тут є варіанти. Можна поставити турбіну, як у мене, мені подобається цей варіант. Можна поставити закалку, щоб було більше хпшок і краще е, живучість була. Так, або є ще варіант, я б поставив сюди ще боновий вентилятор, наприклад, на якусь Прохорівку, досить непогано, щоб хоч трошечки покращити точність, щоб можна було на дальній дистанції стріляти, і щоб танчик був більш комфортним. Так, ну а тепер е, я покажу вам бій, який я зіграв нещодавно. Let's go! Так, а тепер перейдемо до бою. Е, бій в нас з десятками. Карта Ласвіль. Подивився я на сетап і зрозумів, що справа мені точно робити нічого, бо кавенчики цього танка е, не дуже. Насправді. У нас туди поїхав Є сотий. Цікавий вибір для Є сотого. Так. Ну, а я вирішив поїхати в місто. Е, можете подивитися, яка стаба у танчику. Так, тобто, ну, така собі. Також зараз, я думаю, побачите точність цього танку. Точність не супер, але в цілому я зараз буду стріляти на дальній дистанції, тобто п'ятсот плюс метрів. Я думаю, точність, ось ми дивіться, зараз вицілюємо Е п'ятдесят, цілимося в Н Л Д, влучаємо, правильно, в башню. Зараз, я думаю, можливо, він там відсвітився, зараз ще раз вийде і кинути туди блайндик, але ба-бам! Ну, так, блайндик летить в землю.
Що ж, я дивлюсь, що у нас в місто поїхав п'ятдесят Т П, Гончевіца. В них справа засвітився, засвітилося три тяжі і Т сто три, тобто потенційно ці танчики мали б їхати сюди, ну могли б сюди поїхати. В них тим часом засвічуються дві десятки Т В П та сто тринадцять. сто тринадцять це може бути проблема, якщо це скіловий тип, але ми зараз подивимося, як він відіграє. Так. Бізонте в нас також підка-, підкочує в місто. Я думаю, ну потрібно під'їхати, щось розіграти. Дивлюсь, Лорейн, який роздає свій барабан в Бізонте. Потрібно, думаю, скористуватися моментом і видати їй тичку. Тут також стоїть Т В П. Так, ТВПшка також е, розряджається. І зараз, думаю, потрібно виходити і давати дамаг, поки вона під станом на К Д. Е, в упорі плюс-мінус норм танчик влучає. Ну, тут і відцілювати нічого не потрібно, тут просто влучити в танк. Так, ваншотним залишається Т В П. Дивлюсь, що по мені стріляє Т шістдесят дев'ять, але потрібно добирати. Помиляється Т В П, і ми його спокійненько добираємо. Тим часом по мені стріляє Т шістдесят дев'ять. Бачу, що позаду там виїжджає сто тринадцятий, але він отримує і відкочує назад. Тут я забув про Лорейна, і він засвічується, він ваншотний. Встигає давати мені одну тичку, потім я вже, щоб ще одну не отримати, вирішив просто кинути таку напіввертукан. Під'їжджаємо до сто тринадцятого і дивіться, від бортику оп, ну і не пробив він мене. Влучив, здається, десь в В Л Д, В Л Д навіть кумуль триста сорок не пробив. Так, даємо тичку. Можете помітити, що я переключився на голдовий снаряд, тому що це сто тринадцятий. Стріляє по мені Т шістдесят дев'ять з центру. Е, так, п'ятдесят Т П молодчинка, прийняв дамаг, і це зараз дуже добре, що він поставив на каточок. Вицілюємо сто тринадцятого, поки він на К Д, даємо дамаг. Тепер він ваншотний і вже не така серйозна загроза. Ваншотний сто тринадцятий це вже не біда. Тим часом п'ятдесят Т П молодчинка, шотний поїхав пушити. Е, класні союзники, як завжди. Тобто е, із союзників в мене залишився лише п'ятдесят Т П. От. А ще в них не, е, Баджер, який, до речі, дав один фраг, і я думав, що він десь тут стоїть, а він вилетів. Ну, він стоїть так, але він вилетів. Засвічується Баджер, а я бачу, що потрібно добирати сто тринадцятого. Е, також Тепер потрібно стріляти. Бачу, що там Т шістдесят дев'ять, але вирішую, що потрібно по баджерочку кидати, тому що хто його знає, не дай Боже, зараз прокинеться цей баджер і тоді буде біда. Тому що в ен ел дешечку його дуже важко пробивати, плюс у мене лише п'ять голдових снарядів. Вицілюю баки, е, і я точно їх критую. Зараз бачу, що арта по мені кинула, думаю, окей, підсейвлюся під будиночок. І поки бачу, що там пушить є п'ятдесятий, Т шістдесят дев'ять, але там е, такий Т шістдесят дев'ять. От, і е, я вирішив, що краще заберу зараз баджера, поки в мене є така можливість. Easy Damage називається. Вицілюємо баки і підпалюємо, і забираємо спокійно. Тепер їдемо, і вже потрібно, я думаю, допомогти нашій шкоді з Т шістдесят дев'ять. Стоїть за камінцем і зводимося повністю. І кидаємо. чотириста один альфа. Нормально. Вже в нас, до речі, чотири тисячі вісімсот демеджу. Досить непогано, як для восьмого рівня результати. чотири фраги. І це ще не кінець бою. Тобто потенціально ще щось можна накидати. Саме тому, я думаю, поїхати трішечки вперед. І я засвічуюсь. Е, і думаю, ну судячи з того, що Калібан світився далеко, ВК також далеко, всі, е, всі світилися, окрім арти та е, С Т Р В сто три нуль. Ну і я й думаю, що вона стоїть десь переді мною в кущиках. Тому я не наважуюся прям летіти вперед, поки думаю, що робити, відсвічуюсь. І е, зараз просто стою і думаю, що робити. Дивлюсь, що там наша шкода, е, поки ж цей підкочує. Так. Т В П стоїть на базі. І тут бац, бачу, засвічується Калібан. Дякую, шкода дала по ньому пару тичок. Так. Він на фугасах. На фугасах там пробиття не прям імбове. І він і другий фугасик, дякую тобі, друже, також не реалізовує. Тобто триста дамагу за два постріли. Мені, можна сказати, пощастило. Бо якщо були б ББшечки, ну, не факт, що я б е, зажив зараз. Але Калібанчик, подяка за ще плюс тисячу дамагу. Що ж, я вже розумію, що три тисячі хп на команду, потрібно просто їхати вперед, пробувати е, щось ще накидати.
Так, п'ятсот хп у мене, тобто одну тичку я можу пережити. Все одно я так трішечки обережно підкочую, тому що бачу, що наші танки досить далеко. Є в нас Т В П, е, начебто проснулася, засвічується УДЕС, добирає Єсото. Зводимося в Удеса, даємо тичку, залітає. Арта ще дає. Чудово. Е, розумію, що просто вже десь там, ну, дамаг, дамаг, погоня за дамагом. Вже в нас п'ять фрагів та шість тисяч сто сорок вісім дамагу. Шкода також летить, і зараз ця шкода відлітає в ангар. Е, отримую одну тичку С Т Р В сто три нуль. Він не знає, що я їду. Не побачив, не зорієнтувався. От зараз я засвітився, але не зорієнтувався. Хлопець не відкатив. Поки він в режимі, він, е, шкода текла, і він вирішив дати тичку по мені. І друга він мене, по ідеї, забирає, але я встигаю підсейвитися за камінчик. І стаємо за камінчик, він розуміє, що з-під нього я вже не вийду. І намагається розвернутися, прийняти шкоду. Шкода заїжджає. Е, я бачу, що в мене є можливість зараз забрати арту. Так, і знову відкочуємо назад за камінчик. Тому що СТРВХ вирішила виїхати за мною. Тим часом хорішечка вже в спині. Зараз спокійно розбираємо. Е, поки завершується бій, хотілося б сказати, що танчик доволі непоганий. На ньому дуже легко грати. Він прощає помилки. Що ж, сім ка дамагу, сімсот насвіту. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Adios, amigos.